Роман Борисович, ваш коментар по грі.
В першу чергу я хочу подякувати нашим Збройним силам України за, за те, що вони дають нам грати, дають нам жити. Я хочу вибачитись перед нашими вболівальниками за таку гру, за такий результат. Ми сьогодні програли по грі. Програли в першу чергу, напевно, в характері. На, на полі сьогодні була одна команда, це, це Юкса. Вони, вони, у них сьогодні було більше бажання, у них сьогодні було більше характеру, більше було агресії. Вони, вони нічого не, не створили нам з позиційних атак, але за счет свого характеру, за счет свого якогось стержня, вони, вони нас перекусили. Е, всі, всі, всі голи були забиті, це на, на швидких атаках. Тому, тому я вітаю Юксу з перемогою, заслуженою перемогою, а нашій, нашій команді, нам я хочу, хочу побажати такої ж агресії, як, як це е, з, е, зробила Юкса. Ну, тому в кожному матчі треба виходити і, і грати на максимальний результат, і ні на хвилину не зупинятися. Ця гра сьогодні, ця гра сьогодні показала, що пусть для, пускай для нас сьогодні це буде холодний душ, але, але та, так не можна, і е, я, я не хочу повністю брати цю поразку на себе, тому що є тренерський штаб, є, є футболісти на поле. Може, десь ми не так там е, налаш... не долаштували, да, команду, але е, всі, вся команда, вся команда програла, тому я хочу, я хочу, щоб ми в наступних матчах, е, е, щоб ця, щоб ця гра був як приклад, як, як не можна грати.
Дмитро Валерійович, короткий коментар по грі.
Доброго дня. По-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас, завдяки їм ми граємо в футбол. З приводу гри, те, що виграли, йдемо далі в кубку. Працюємо від гри до гри, там приємні емоції після трохи невдалого результату в чемпіонаті. Наступна гра для нас, ну, готуємося вже, готуємося в роздягальні, хлопцям сказав, що вже готуємося до чергового туру в чемпіонаті України.
Якісь певні завдання є на кубок?
Та в нас у всіх змаганнях, в яких ми приймаємо участь, завдання вигравати від гри до гри.
Якого суперника хотіли на наступній стадії?
Ну, напевно, рівня прем'єр-ліги.